Renault Master 2016 рік, чистий, свіжопригнаний зі Швеції, з пробігом 300 тисяч, 308. Відмінний технічний стан. Оці джетпаки, як хто може де бачив, вони по місту не їздять. Це тільки автобановська, строго автобановська машина. Так, з мотором 125 на одній турбіні, 125 кінських сил на одній турбіні. Прекрасно машина йде. Я тільки що їздив. Ні диминки, ні пилинки, ніяких проблем, жодних проблем по машині немає. Тепер так зразу, як я обично кажу, мотор без проблем. Зараз машина працює, чисто гарно працює. Мотор без проблем, демпфер без проблем, полуосі, підвіска, все без проблем. В екологію ніхто не лазив, можете сміло їздити за границю. Амортизатори ніде не потекли, я вже сьогодні дивився. Все на рамі, ніде немає іржі. Все прекрасно виглядає машина. І ніде вона не фарбована. А оці наклейки, якщо кому вони не подобаються, то вони знімаються. Що з будки знімаються, що звідси воно знімається. Але такі вже машини наші по Києву їздять. Бо якщо вони їздять, то наша робота. Бо ми їх на цій фірмі беремо. Так, показую. Що я бачу, те й показую. Дима ніякого немає, вон мотор працює, не диминки. Ну, бо екологія працює. Так, резина знос 20-30%. Будка, от забувся довжину. Будка, висота 2,10, ширина 2,10, гідроборт. Нормально працює машина з гідробортом. І добре працює машина. Гідроборт добре працює. То думаю про одне, думаю, не зробив. Ну, скоріше всього, що будка тут буде 4,35. Ну, я подивлюся ще. Ще я уточню, буде написано. Так. Ну і все. Отут все нормально. Є фонарі оці задні. Назад світять. Тут фонар є, назад світить. От. Так.
Що тут у нас є? У нас є Webasto. Webasto, подогрев сідушечки, мультируль, кліматронік, круїз. І все. І вам для щасливого, як говориться, роботи все тут є. Зараз ще покажу вам. Ну тут все нормально, чисто, ну ми ще тут його, бачите, трохи не помито, але нічого. Тут у нас не будуть машини такі, як салом тим намазані. Ніхто їх тут мазати не буде. Тут нам не до цього сала. От. Ну, по цій машині, що робити? Нічого. Прийшла машина. От я вам скажу, дивіться. Прийшла, це не прийшла стройка века. Прийшла машина. Ну що, ну взяли на день її, поставили, щось помили, протерли. І все. Більш нічого тут по ній не робили. Нічого не світилося на панелі. Ніяких форсунків нікуди ми не лізли. Аби були форсунки, то вже була б екологія. Чи якась би турбіна. От, так, показую вам, що під капотом. Під капотом. Дивіться, мотор тут не мився. От. І буде. Короче, нам жалко грошей. <laughs> І немає бажання. Не мився, ніхто його ще мити не буде. Антифріз чистенький десь поміняли. Ну і все в порядку тут. От. Тільки що я їздив на цій машині, я кожну машину тестую. На тягу машина прекрасна. Підвіска, оце все без всяких стуків, грюків, все нормально. Ну і все, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. От, удачі вам в покупці автомобіля. Нема в мене бажання сьогодні щось розказувати. Що треба, то дзвоніть, там, які будуть запитання. Так, то машина достойна, можна її брати в роботу, для себе можна брати. Перекупам можна. Перекупам, хто буде нас брати, навіть то це. Можна виставити машину людям, то не стидно буде. Я вам зразу гарантую 100%. Сядете в машину, побачите, раз, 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 все. Моторчик чистенько, не клапан ніде, не турбінка не виє, не цей гідрокомпенсатор не клацає. Оці всі ЄГР, все працює, заслонки всі працюють, бо як тільки не було б не працювало, то чек загорався б. Чеки не горять. Все, жду ваших дзвінків.